Шановні колеги, хочу представити наших друзів, з якими ми почали спільну роботу, дуже важливу, вкрай важливу роботу, яка направлена на те, щоб надати сприяння нашим сім'ям знайти наших хлопців, надати сприяння обміняти наших хлопців і якнайскоріше повернути їх до громади, щоб вони пройшли відповідну реабілітацію, щоб вони могли бути разом з нами, разом з сім'ями. Тому, коли ми з'ясували про те, що в Харкові створений консультативний центр, я поїхав туди, щоб познайомитися, щоб навести контакти, тому що сім'ї звертаються до Міноборони, до поліцейських, до селищної ради, до громад, до всіх звертаються, як кажуть, концов знайти ми не можемо. Тому дуже вдячні за те, що ми провели таку спільну роботу, познайомилися з вами, довели ту інформацію, яка у нас є стосовно наших списків і загиблих, і які пропали безвісті. І хотів би представити Сергія Чебишева, він керівник консультативного центру, який з командою приїхав сьогодні до нас з вами поспілкуватися. Мало того, ну я наполягав на тому, щоб зразу привезти, але після нашої зустрічі ми надали всі списки, вони вже відпрацювали, підготувались вже працювати з вами з тими можливостями, які є у консультативного центру. Пане Сергію, прошу вас.
Доброго дня всім. Трошки про наш консультаційний центр. Значить, я є керівником Східного відділення консультаційного центру Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Що це таке координаційний штаб? Значить, ну, всі ви знаєте, в яких ми опинилися реаліях після 24 лютого. Звичайно, особливо в перші дні війни дуже багато наших хлопців і дівчат попали у полон. Ну, це ви все знаєте, бо ви тут знаходитесь саме з цього приводу. Держава намагалася якимось чином з'ясувати, як працювати в таких умовах. Спочатку там займалося Міністерство реінтеграції цією проблемою, ну, в них там, скажімо так, не дуже добре це вийшло, і тому ця функція була передана Головному управлінню розвідку Міністерства оборони України. Значить, головне управління розвідку, воно створило так званий координаційний штаб, створив його, це такий допоміжний орган Кабінету міністрів, да, і поступово, бо, на жаль, дуже багато звернень громадян, звернень родин до цього центру було, тому було прийнято рішення відкривати такі філії в різних містах України, і ми були третя філія, яка відкрилася після Миколаєва і Вінниці.
Перш за все, хотів би вам сказати трохи про роботу нашого центру. Чим ми займаємося, які в нас функції. На жаль, функцій небагато. І, звичайно, ми б хотіли допомагати набагато більше вам надавати послуг і, перш за все, зробити якось так, щоб ті хлопці повернулися додому, але, ну, наші можливості, вони обмежені, на жаль. Значить, наше перше завдання – це допомогти вам правильно облікувати захисника. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що цей захисник, він повинен з'явитися у всіх необхідних реєстрах, які є, як українських реєстрах, так і реєстрів міжнародних організацій. Ну, наприклад, такої організації, як Міжнародний комітет Червоного Хреста, який покликаний займатися безпосередньо обміном і взагалі полоненими. На жаль, ця організація досить погано виконує свої функції, і багато з вас це знають. Але наші політики, ну, от, наприклад, навіть так.
Вони їх зовсім не виконують. Вибачте, але вони їх зовсім не виконують. За 10 місяців пошуків брата вони нічого не зробили, щоб його знайти.
Це слушне, скажімо так, зауваження. Я не можу сказати нічого іншої відповіді вам надати, але наші політики, багато з них роблять багато справ для того, щоб надавити наприклад, на МКЧХ і на інші організації, щоб вони все ж таки зайнялися тою справою, якою вони мають займатися. Повірте, робота ведеться дуже серйозно, але, ну, далеко, далеко не все в наших силах. Це перше, правильно облікувати. Ми практично з кожним з вас, хто звертався, наші Катерина, Олена, пропрацювали, і ми точно знаємо, як ваші родичі, як наші захисники зараз обліковані. Вашого голови, ну, дуже класна ініціатива. Це перший раз ми робимо. Я не знаю точно, як воно все прийде, але мені здається, все буде добре. Ми з вами... Це буде корисно, перш за все. Бо це перша територіальна громада, яка от таким чином до нас звернулася, і інші вже узнали, що так можна робити, і вже там черга почала вистраюватися. Тому давайте попрацюємо з вами так, щоб воно було вам корисно.
Да. Якщо дозволите, ще одне питання. <clears throat> У нас, коли йде обмін, ну, є можливості, ми зразу дивимося, хто кого поміняли. Тобто ми дивимося, є наші золочівські чи немає. Ну, у нас був Іщенка з Олександрівки, який тільки попав в полон, ну, буквально через тиждень він попав в список на обмін. Просто парню повезло, його зразу обміняли. Він говорив про те, що золочівських там не зустрічав, але зустрічав там з харків'ян, там особливо їм не дають між собою спілкуватися. Ну, слава Богу, він там сильно не постраждав, там тиск на нього був, відповідно, там відео у нас є. Але у нас є проблема там, де обмін тілами. Оце дуже велика проблема. Ми будемо вас всі просити, тому що в Київ Партіями привозили там 750 тіл, потім 150 тіл, там Маріуполя і так далі. І там наші сім'ї здавали ДНК, в тому числі, особливо ті, які були в Маріуполі. Але от обмін тілами також дуже важлива річ, щоб ми по православному їм провели в останній шлях. Тому що у нас є інформація, що від військових про те, що вони загинули, що вони остались на тій стороні, коли росіяни зайшли.
Зрозуміло.
Що з ними, чи їх там поховали, чи їх там відклали потім на обмін. Оця ситуація теж дуже важлива.
Абсолютно слушно ви сказали. Намагаємося і працювати і тут. Хочу сказати, та, чим ми можемо допомогти? Ми можемо, в нас є допомога від голови поліції Харківської. І він нам пообіцяв, і він виконує обіцянку, що він може прискорити оцей тест ДНК, який ви здавали як родичі, він може прискорити для того, щоб ми б намагалися це прискорити, бо це справді так. Там саме раннє нам видають результати тесту там десь 5-6 місяців.
Вони обладнання отримали, тести отримали.
Так, це дуже погана ситуація, але от у Харкові, ну, як би воно стало краще. Тому ми зробимо все можливе, щоб цей тест ДНК проходив, ну, набагато швидше. От по кожному з тих випадків, які ми сьогодні попрацюємо, ми точно будемо просити голову пана Тимошка, голову поліції Харківської області. Я впевнений, він всьому допоможе. Що стосується обміну тілами, ще раз хочу сказати, що ми маємо на справу з злочинцями, з російською, з рашистами. І поки, на жаль, від них нема жодних ініціатив, це все ми, скажімо, продавлюємо, знаєте, є в нас люди, які займаються цим конкретно. У нас зараз вже багато є тіл, які не опознані, ви самі знаєте. І наше завдання зараз зробити швидко ДНК для того, щоб справді поховати наших героїв, як це, ну, повинні зробити.
Ну, у нас в громаді так більш-менш там для інформації по цивільним, які пропали безвісті, у нас казачок Андрій Гурів пропав. Ми вам надали цю інформацію. З тими, які росіяни вивезли в Росію, у нас старости мають з ними контакт. Але декілька людей, які там чоловіки, які вони пропали безвісті, ну там ми вам надамо цю інформацію. У нас з поліції є відповідна Міркування, де вони можуть залишити, будучи розстріляними в удах. Там ми також попрацюємо, але ви тоді правильно сказали про те, що інколи була ситуація, що він загинув, і ось недавно була інформація, а він остався живий і в полоні.
Таких багато випадків.
Тобто тут,
Дуже багато таких випадків. І ще я хотів би от стосовно сказати ще одну деталь стосовно статусу. От, мабуть, ви знаєте, що, ну, дуже добре, якщо вже у полоненого є статус, що він підтверджений МКЧХ. Да? Що це таке? Це дає нам велику надію на те, що з ним більше нічого не станеться, бо він вже облікований як військовополонений. І, ну, росіяни навіть при всій жорстокості і тому подібне, ну, вони намагаються людину, яка вже є військовополоненим, офіційно визнаним МКЧХ, ну, по крайній мірі, їх не вбивають. Тому це дуже добре. Але я би хотів сказати, що це жодним чином не впливає на обмін. Інколи нам видають, не інколи, а дуже, ну, скажімо, половина людей, які виходять при обміні, вони не мають статусу підтвердженого МКЧХ. А багато ще людей виходять таких з полону, які зовсім в нас ніяк не обліковані. Тобто чомусь там родичі навіть до нас, наприклад, не зверталися щодо зникнення цієї людини. А коли він виходить, ми розуміємо, що так, це дійсно наш захисник, це людина реальна, яка воювала за нас. І як так сталося, що ми про нього нічого не знаємо, чому ми не отримали інформацію, і навіть так буває. Тому ми намагаємося зробити все можливе, щоб ваших військовополонених все ж таки облікували МКЧХ як військовополоненого. Це дуже добре, якщо так стається, але це не впливає безпосередньо на процес обміну.
пане Сергію, ви сказали дуже важливу річ насчет надання і в тому числі юридичного супроводження, надання сприяння отримання соціальних виплат для сімей.
Абсолютно.
У нас от Макарова є з Лютівки, який прийшли відповідні документи про те, що він загинув.
Абсолютно.
Але ми на сьогодні досі не отримали інформацію, навіть виїжджали туди.
Ми будемо розбиратися з цим, да.
Да, виїжджали, знайшли, але вона, ну, як кажуть, сім'ї зависли, вони не можуть. Ми знаємо, що він загинув, є інформація, військові підтверджують, а вона не може отримати виплати.
Розумію.
І оце тут якраз оці питання.
Ми да, так,
Ми, да, вдячні за те, що ви підняли таке питання.
бо немає тіла, він вважається по національному базі, він вважається зниклим безвісті, а військове внутрішнє розслідування службове показало, що він загинув, але тіла немає. Да, це такий нюанс, який ми будемо вирішувати.
Є.
Це перше, облікувати. По-друге, наше завдання – це допомогти вам Все ж таки отримати ті соціальні гарантії, які ви маєте отримати згідно чинного законодавства, якщо захисник зник безвісті чи знаходиться в полоні, ви маєте на соціальні виплати. Там їх багато різних, не буду зараз на цьому зупинятися, але ми це все вам допоможемо зробити. От повірте, от цю річ ми вміємо робити, ми вміємо добиватися від всіх інстанцій, щоб ви своєчасно отримали те, що по закону ви маєте отримати. Оце дві наші основні функції. На жаль, наш консультаційний центр не може повпливати на сам процес обміну. Цією важливою задачею займаються інші люди. Я от як керівник скажу вам чесно, я навіть їх не бачив ніколи, бо це достатньо така таємна, секретна штука. Є декілька груп професіоналів, які ведуть ці перемовини з нашим ворогом. Перемовини дуже складні. Більш того, наш ворог, ви знаєте прекрасно, з ним можна домовитися до чого завгодно, але в якийсь момент це все зникає, і він повністю може відмовитися від слів, відмовитися від обіцянок, і нічого не виходить. Наприклад, буквально декілька днів тому повинен був статися ще один обмін, достатньо великий, але от в останню мить, в останню хвилину все це розірвалося, порвалося, і зараз ми не знаємо, що далі з цим робити. Тобто, ну, така ситуація присутня. Але ці групи працюють професійно. Вони, от дуже важливо, щоб ви це почули. От все те, що ви надали інформацію, все те, що ми з вами цю інформацію завели во всі ці реєстри, є особлива група аналітиків, яка це дуже ретельно все вивчає. І в перемовинах, коли, ну, наприклад, заходить мова там про поранених, є важко поранений, є там середньої тяжесті поранений, є жінки, є навіть у нас люди абсолютно цивільні, які потрапили до полону. Так? І є дуже багато різних, скажімо так, категорій людей, про які йдуться перемовини. Є, Альона, що додати?
Що я хотіла додати, що згідно Женевським конвенціям, взагалі в період війни обмінів не існує. Тому це вже велика плюс, то що якісь обміни йдуть, і будемо намагатися, і будемо надіятися, що вони будуть в більш великих розмірах.
Так. Женевські конвенції, ви знаєте, ну це такий документ, він був підписаний дуже давно. Звичайно, Росія, як і все інше, вона не дотримується цього документу, бо кожен військовополонений має право і на переписку, має право і на медичне обслуговування, має право на теплий одяг, на нормальні на нормальне існування в цих закладах. Ну, нічого цього практично в Росії нема. На відміну від нас, від цивілізованої держави, яка дотримується Женевських конвенцій. Кожен росіянин, який потрапляє до нас в полон, він зразу обліковується, інформація про нього зразу надається до Росії. І він має право на дзвінок чи на лист до своїх родичів. На жаль, росіяни цього в більшості не роблять, тому нам дуже тяжко з ними про це домовлятися. Але от, наприклад, цей же Лубінець на цих перемовинах з Москальковою зміг їй доказати про те, що, наприклад, важко поранені, згідно там 110 статті Женевських конвенцій, має передаватися без всякого обміну. Важкі поранені мають передаватися без всякого обміну. І, ну, здається, вона зрозуміла це. Хоча, як ви знаєте, довіряти словам росіян не можна, тому будемо надіятися на краще.